Друзі, квартира на Суворова вже продана. Ми зараз маємо знову гарну пропозицію в новобудові в центр міста, вулиця Тургенєва. Ось цей чудовий будиночок, перший поверх, квартира 72 метри квадратних з ремонтом та меблями. Одразу кажу, що вся інформація в особисті повідомлення або в телеграм-каналі. Але коментувати теж можна. Йдемте дивитися. Пішло. Знаходиться паралельно Соборній площі, чуть-чуть нижче по Нагірній спускаєтеся право, і це є вулиця Тургенєва. Перший поверх, але знизу є ще гаражі, тобто перший поверх високий. Територія тут закрита. Закрили за собою ворота, зайшли і ніяких питань немає. Заходимо в під'їзд. Тут, бачу, є підвал, можливо, можна використовувати як сховище. Ось перший поверх. От, дивіться, який великий під'їзд, коридор. І заходимо в саму квартиру. Так, у нас тут підготовлені бахілики. Одягаю я бахілики і оператор теж. Давайте. Бахіли тобі буде великі. Все, чітко. Закричиняйте двері. Квартира має 72 квадрати, гарне планування. Тут тільки мають поставити плінтуса, а все решту, так як ви бачите, воно продається. Отже, прихожа ось така, світлі тона, дуже стильно і мінімалістично, без зайвого. Така велика гардеробна. Відчиняється і зразу спрацьовує підсвіточка. Присів, взувся, підсвітка знизу, підсвітка зверху. Прикольно, от реально, прикольно. Ну, бачите, з однієї сторони і з другої сторони. Ось, і теж підсвітка спрацьовує. Шикарне рішення. Тобто це такий великий коридор, прихожа. Тепла підлога. Я так бачу, що тут можна навіть ще одну шафу поставити. Така полочка, прикольно, можна якісь вазончики там ставити. Туалет, ванна. Наголошую, що тут квартира вся на електриці. Наголошую просто. Такий 100-літровий бойлер, інсталяція зашита, унітаз підвісний, гігієнічний душ, з'єднаний разом з вальником, краном і, звичайно, що О, підсвіточка. Ось таке красиве, дивіться, таке гарне, овальне, стильне дзеркало з підсвіткою. Та можна теж нажимати, коли пара підігріває дзеркало. Ці двері скритого монтажу. Легенько, м'ягенько, чудово. Які світильнички, досить так круто. І тарарарам. Це у нас ванна. От не душова кабіна, а ванна. Ось з таким, до речі, дуже зручно, з таким склом, для того, щоб не бризкати водою і не треба було шторки. Досить гарне рішення. Теж тут умивальничок такий симпатичний. І, звичайно, що LG, пральна машинка на 9 кг. На 9 кг LG. Отут сушка електрична і теж дзеркало з підсвіточкою. Та-да-да-дам. Тут чик. Все, ще раз чик. Ну круто, дивіться, центр міста, квартира симпатична, крута. Завжди буде в попиті, тому що центр міста біля Соборної площі, вулиця Тургенєва. От такі тона, от подивіться, якийсь колір. Такий от, він ніби як рожевий, якийсь, як кажуть, пурпуровий. <laughs> Як у Світлани брючки. Світлана сьогодні підібрала якраз по стилю квартири. Це в нас кухня. Цей колір мені дуже сильно подобається. Значить, по кухні які рішення? Духовка, СВЧ. Тут знаходиться котел електричний. Дивіться, які гарні тут, виходить, ці дверки. Вони як скляні, дзеркальні. Ну, досить стильно. Відкриваємо. Все круто, красиво, гарно. Значить, миєчка. От тут сушка. Круто. Знаєте, воно настільки приваблює. Ось тут, виходить, витяжка, індукційна плита Whirlpool. Індукційна, не індукційна. Чекай, десь має бути мітка. Чи вона індукційна? Коротше, електрична плита Whirlpool. Хороша компанія. І тут, само собою, великі шафи, великі шухляди, щоб ваші каструлі. Вася. Ого! Народ, ми накопали ще. Теж Whirlpool. Якісний бренд. От є в нас посудомийка. От, а це у нас зона, холодильник, морозилка. Все новеньке, красиве, гарненьке. От, дивіться, от, чик, раз, холодильник відкрили, раз, зачинили, морозилку зачинили. От, класно. І навіть столик, дивіться, який. Це він стекляний, чи він керамічний, із таким кольором. Такий топовий варіант. Мені здається, що він ще розкладається. Десь на 40 см він ще буде ширший. Ось це зона кухні.
Круто! От воно, ну, це кухня от така, знаєте, дівчача. <laughs> От чесно, дівчача кухня. Дуже, ну я не кажу, що тут хлопцям не можна бути, але вона дуже така симпатична, приємні кольора. І найважливіше, найцікавіше, що з вашої квартири є ще місце, ну як в тауні, є такий маленький свій дворик. Дивіться. Отак от. Такий свій дворик. Тут орієнтовно десь є 3,5 на 3,5. Мовно кажучи, біля 10 квадратів у вас є своє подвір'я. Ви можете тут бруківку забрати, посіяти травичку і потім босиком бігати десь зранку, або поставити собі якісь там, не знаю, якусь парасольку. А у вас є своє подвір'я. Центр міста, в квартирі, двокімнатні, перший поверх, у вас є свій двір. Це не десь там на бетоні бігати на третьому, п'ятому поверсі. І центр міста, щоб далеко в парк не бігати. Як вам? Та кажіть щось. От, Світлана, ну ще раз звідси, от покажи от людям. От покажи, що тут круто, от іменно по діагоналі, ось з цієї сторони. Ну вау. От реально вау. Кухня дуже стильна. І ось так от ви посиділи в кухні, відпочили, сходили в санвузол, сходили в душ. Зрозуміло, що вже пора дрімати, або просто хочете подивитись телевізор. Заходимо в вітальню. Хтось каже, були би штори, було би гарніше, можливо і так. Але дивіться, ви бачите, оце така велика вітальня. І, до речі, зараз вона тут дуже тепло. На вулиці холодно, а тут тепло. Вікна такі панорамні. Дивіться. Звідси ми бачимо що? Ми бачимо туди рошу. Панорамне кутове вікно. Кондиціонер є тут і в спальні зараз покажемо. Тут телевізор. Диванчик ось такий. Можливо, тут ще планувався якийсь куточок великий. Але це вже на вибір кожного, тому що ви знаєте, що меблі іноді дівчата хочуть вибирати самі, і такі, щоб вони були і м'які, і зручні, і приємні на дотик, і щоб можна на них було лежати, розкладати, <laughs> все, щоб диван був трансформер, щоб і виконував весь функціонал. Воно красиво виглядає. Бачите? Нагадую, що це квартира. Знаходиться в центрі міста, нижче Соборної площі, по Нагірній зразу направо, це вуличка, буквально 100 метрів до Соборної площі. І святая святих для молодих і немолодих сімей спальня. Ліжечко новеньке, тумбочка одна. І ви подивіться, як воно все красиво, грамотно продумано. Вмонтована шафа купе. Я от особисто помічаю ось такі, знаєте, деталі. Дивіться, який красивий вибраний колір цього профілю. Незвичайний чорний там кинули, знаєте, щоб було. Тут теж підсвітка є, має де спрацьовувати. Не знаю, де вмикається. Ось дивіться. Це у нас шафа купе теж з підсвіткою. Єдине, вона десь, можливо, відключена в щитку. От як гарно.
І тут, дивіться. От дивіться, які красиві, гарні зроблені меблі, вмонтовані з підсвіточкою. І багато, багато чого можна тут помістити. Який приємний колір паркету. Значить, далі. Ось такий комодик. І це так. Бачите цей вимикач? Це називається прохідний. Тобто ви тут вімкнули, пішли, лягнули, чи навпаки, лягнули, вимкнули. А потім прийшов чоловік, каже, чи ввімкнули. А чоловік каже, мені не треба світла. А ви кажете, заходите в хату, кажете, ні, мені треба, мені темно. Ось, і так по кругу. От три вимикачі прохідні, хоч з того боку, хоч з того боку. Вімкнули, вимкнули, лягли, вимкнули чи включили. Дуже зручно. І з спальні одразу ми виходимо на балкончик. Великий, десь має орієнтовно 4 метри, може навіть більше, ширину і глибину, ну метр. Ось, одразу виходите на балкончик, і у вас тут вулиця. Ось, вид на рощу. Вулиця Київська, там де забудовується ця новобудова. Дуже, дуже, дуже круто. От два кондиціонери. Це тут компактно зроблено. Ми вам показували кондиціонер у вітальні і, будь ласка, кондиціонер у спальні. Так що, панове, не потрібно довго думати. Дуже гарний райончик, новобудова і, звичайно, що саме така нерухомість користується попитом. Ця квартира приємна тим, що вона в серці міста знаходиться, Соборна площа Кобилянська, з видом на Рошу. Вона знаходиться в будиночку, який є не такий громадний і не буде багато сусідів. Бачите, тут є стояночка, нема там мільйон сусідів, це дуже зручно. Квартира дуже тепла, з гарним сучасним ремонтом. Ідеально підійде для молодої сім'ї і не тільки. Запрошуємо, дивіться, оглядайте, пишіть в особисті повідомлення і зверніть увагу, що на таку нерухомість часу багато не потрібно. Діти.